Привіт, з вами, друзі, я з вами покажу, як, роб... як ліпити пластилін. Робимо далі отак от.
Тут я розумію.
Знімаємо такі пластиліни.
О, тут щось тіло.
Потім ми клеїмо, потім зливаємо ту пластиліна і кладемо сюди.
Не знаю.
Е, Робимо ось так от.
Де його рука?
Зробилося отак от. Потім чорне і беремо ось такий колір. Потім, потім так от відріваємо і так от робимо так, так само.
Ех, а що я вже? Слухай, а звідки це цього вилетіло? А,
Так, і потім, і потім ми відкладаємо сюди.
ага. Тако, тако, тако.
Буду з прапором України. Потім ми клеїмо сюди.
Ні. Що ж це?
І далі робимо і перемішаємо. А далі отак от робимо.
Угу, угу, угу. Тако, певно. Та ні?
Тепер я вам покажу, як поставити. Тепер другий варіант. Беремо оранжевий і ще, і ще один е, чорний два і червоний. Е, робимо такі кулечки.
Не знаю, як тут робити.
Ем, і потім, потім ми кладаємо такі штучки чорний два,
Угу. Угу.
червоне. Перемішаємо.
Угу.
Робимо такий смачочок.
Угу.
Зараз будемо ліпити ще один колір, ну, ще такий колір. І все. І перемішаємо. Зараз е, раз, того лишаємо. Е, е, ну все, тепер добре. Е, робимо ось так от. Все, я вам показав. Всім пока.